Безкоштовний мобільний додаток «Коляда», який розробили ще минулого року до різдвяних свят, отримав оновлення.
Він задумувався як такий мобільний додаток колядника. Тому що дуже часто ми знаємо перший куплет колядки, а далі губимося. І для того це мало допомагати людям спільно колядувати. Минулого року львів'яни і гості міста збиралися навколо ватер, колядували. І це такий був мобільний колядничок у кожного в кишені. А також там ще була дуже приємна функція – це є маски героїв з вертепів, і кожен міг примірити на себе роль Антипка, чи царя, чи ангела.
Одна з IT-компаній вирішила розширити його функціональні можливості.
Ми розповіли їм про наш проект «Різдвяна пошта», і тут все якось органічно виникла ідея про те, щоб будинок Бандінелі, який є неймовірно красивим, в якому відбувається магія надсилання листівок по всьому світу і всією Україною, трішки оживити, додати йому сучасних технологій і також можливість створювати віртуальні листівки, які розсилати. І таким чином цей додаток стає ще функціональнішим, він не втрачає свою актуальність з року в рік. Там також додалися нові колядки, оновилися трішки маски.
Ми прийшли до ідеї, що листівки це якраз могло би бути ідеально, і враховуючи нашу експертизу, власне, в сфері доповненої реальності, це могло би бути дуже добре якраз показати, що такі речі існують, вони можуть бути гарними, вони можуть бути цікавими і доповненими, власне, в контексті ось цього поширення листівок. Та? Тобто той функціонал, який ми додали з можливістю сканування будівлі, він дозволяє відчути ось цю магію різдвяної пошти на власні очі.
Тепер, щоб оживити будинок Бандінелі, достатньо його відсканувати через застосунок у вашому смартфоні.
Натискаємо на таку звіздочку і спостерігаємо магію. Натиснувши на листівку, ви можете побачити особливий ефект, ваші привітання, які, власне, взаємодіють з будинком і створюють таку от унікальну магію. Привітання можна зберегти, а так само поширити вашим близьким, так само, як і текстову листівку.